Я не можу не дихати, не можу не їсти, так я не можу не створювати. Моя особиста потреба – говорити рухом, говорити мистецтвом. Саме перформанс для мене є таким водночас і простим, і дуже глибоким інструментом, який доступний кожному, навіть людині не танцюючій. На початку війни мої роботи були більш такі прямолінійні, іноді навіть пропагандистські, тобто я говорила в лоб те, що думаю. Пізніше я почала загортати це в якісь метафори, якісь більш цікаві мистецькі образи. Зараз я розумію, що набагато цінніший навіть сам процес створення, самокопання, рефлексій. Бездіяльність – це також дія. Треба просто щось почати робити. Винести своє тіло з, та, з кімнати в сценічний або мистецький простір, поставити десь в ньому, і це вже буде початок. Під лежачий камінь вода не тече, тому якщо ми чекаємо пасивно, звісно, що воно саме ніколи не прийде.